Всім доброго дня, вітаю вас на моєму YouTube каналі ТехноОгляд U A. І сьогодні у нас ось така от машинка, яка їде сімдесят п'ять кілометрів за годину. Та не можна дітям менше чотирнадцяти років використовувати. Так, е, попередньо у нас була на обзорі така ж сама, тільки шістдесят кілометрів за годину. Не знаю, ця якась має бути поприкольніше. Що нас зустрічає? Ключик, зарядочка. Ну, типу так все як попередній. По суті. По суті, по суті. Так, дві картоночки оці, які треба зняти. Далі. Далі, далі, далі. От такий от у нас пультик. Чик. Чик. Я так розумію, що ця машинка кріпиться... О, чекайте, стопе. Дайте, щоб я собі поняв. Я так розумію, ця машинка має ще камеру. Офігеть. А де ця камера влаштована? Ну ладно, давайте робимо обзор. Тут у нас іде якби для цього, для телефону, щоб поставити місце. Так. Потім, ну, швидкість і, типу, щоб колеса правильно поверталися. Так, далі тут у нас вже нічого немає. Просто картонка. І давайте до самої машинки ближче доберемося. Так. От така от у нас машинка. Тут все металічне, це мені подобається, але фігово, що ось тут оце пластмаса, що вже не можна би було зробити зразу всюди пластмасу, і тут теж. Типу, зробили б воно вс-, все металічне, було б взагалі чотенько. Тут у, у нас моторчик уже значно якийсь там, е, крутіший, ніж у попередній, закритого типу. Бачите, а та, той був відкритого типу. Е, так, вентилятор є додатково, у попередньому не було вентилятора. Міцніші вже ось ці пружини. Да. Міцніші, якісь, е, більш масивніші такі виглядають. І йдемо її запускати. Як вона тут запускається? Ага, ще плюс, е, захист є, вологозахист до, до цього, до кнопки у порівнянні з попередньою машинкою.
Так. Чикс. Що там воно у нас запускається? Да, запускається, тільки йду батарейки візьму. Так, я приніс батареючки ті, які потрібні. Будемо її запускати. Так, так, так. Ага. Отак от. Отак от. Так. Де у нас тут включення? Ага, є. Запускаємо точилу. Вентилятор загудів. Дуже воно мощно. Ну да, машинка їде прям конкретно. Дивіться. Зривається просто з, не знаю, з місця. От собі ще прошурував колесом руку. Повер... Повертається теж прикольно. Різко, кльово. Так як цей, як Мерседес, знаєте, чи Б М В там, коли колеса в бік, ще, е, ну, типу, повертаються, ще йдуть так, типу, на бік. Чук. В принципі, дуже прикольна машинка. Якщо що, то я не розумію тільки одно. Чому на, на самому зображ... на самій машинці показано от е, зображення, що там телефон можна поставити, але по суті, що на машинці є якась камера, то такого немає. Так що це суто, е, ну, виходить, як машинка. Можливо, додатково якісь параметри можна дивитися собі там через телефон підключати її. Це я пізніше там е, візьму ссылку і вставлю, чи вона підключається до телефона чи ні, і чи можна на ній їздити з телефоном, якби з камерою. Ну, скоріше за все, ні. Тому що камери я тут ніде не бачу. Все, дякую вам, що дивилися це відео. Якщо вам воно сподобалося, якщо воно вам було корисне, поставте, будь ласка, мені лайк. Напишіть якийсь гарний коментарій і буду дуже вдячний. Дізнався я, що це у нас за тримач такий. Це у нас просто йде, виходить, як така підставка, щоб ви собі могли умовно знімати то, як ви їздите на машинці, якщо ви собі тут включили і їздите тако чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Просто-напросто, нічого такого інтересного.